Продовжуємо нашу казочку про Деваяні. Пам'ятаєте, вона от-от на виданні. Не то, що, не то, що от-от на виданні, вона вже давно на виданні, але все ж немає того принца на білому коні. Але вже вона має статус, мабуть, принцеси, тому що вона їй уступили це місце принцеси. Сьогоднішня казочка буде продовження цієї казочки про Деваяні. Через деякий час, коли Деваяні бавилася в лісі з Шарміштхою та іншими дівчатами, принц Яяті, пам'ятаєте, цей самий принц, який колись спас а, Деваяні а, з кринички, там же в цей час десь по лісу а, знов а, полював, можливо, можливо, розважався десь а, принцьки, принц, принцькими розвагами принц Яяті. А, у принців дуже багато різних розваг своїх, які не знають, про які не знають навіть багаті люди. І взагалі мають майже, майже взагалі навіть взагалі навіть не знають звич... прості люди. І от десь там Яяті знов бачить, випадково проходив поруч, мабуть, на білому коні. Деваяні та Яяті впізнали один одного. Та Деваяні просить Яяті взяти її заміж, одружитися з нею. Оскільки вона подумки вибрала, обрала його своїм чоловіком у той самий день, коли він врятував її з колодязя. Так, ви бачите, тут, дівчата, це ваші справи. Якщо гора не йде до, то вже ми йдемо до гори. <clears throat> Хлопець, принц, спас дівчину, яка а, іскрилася бажанням. Не зрозумів зразу натяку дівчини. Не запропонував першим а, її руку і серце. Тут вона вже зрозуміла, якщо він пройде, пройде. Знову це слово, яке я не можу зрозуміти, як перекласти. Якщо він знову пройде Пройде. Мимо. Знову її щастя пройде немож... невідомо куди. А вже ж а, давно пора було б свадьбу зіграти, але нема з ким. О. Яяті добре розумів, що одного <clears throat> бажання доньки Шукрачар'ї одружитись на ній може бути навіть небезпечно, тому що Шукрачар'я може і не згоден, щоб він одружився на його доньці. Тому Шукрачар'я відхилив прохання Деваяні. Він сказав, що мені треба дозвіл твого батька. Я не хочу, щоб твій батько не дізнався про це вже після. Можна зрозуміти, що Деваяні, вона палала бажанням якимсь, яке її трохи підштовхувало швидше одружитися, ніж вона отримає дозвіл батька. Але Яяті був більш-менш врівноважений і владнав справу, пояснюючи, чому так, що краще порадитись з батьком, а потім уже, якщо батько дасть дозвіл, то я, в принципі, може і, і не проти, може, може так. Яяті, я його розумію як меланхолика. Він такий трохи або меланхолік, або флегматик. Він трохи в'ялий. Йому треба, як є такі чоловіки, яких дружини як тісто місять. Його треба трохи замішувати, щоб воно щось підійшло. <clears throat> Деваяні звернулася до свого батька, знайшла свого батька і звернулася до нього з дозволом дати йому їй дозвіл, дати дозвіл Яяті одружитись на ній, принцу Яяті.
Шукрачар'я, розуміючи ситуацію, почувши, як все було насправді, як Шукрач... Яяті спас його доньку, як донька в нього закохалася з першого погляду, він дав свій дозвіл на шлюб, на весілля. Яяті був принцем, тож Деваяні отримала багато багатства в якості приданого. І а, також Шукрачар'я теж отримав придане. Тож зіграли весілля, гучне весілля на, на усе царство. Але тут цікава є одна ремарочка, дуже важлива ремарочка. Шукрачар'я не просто так дав згоду. Він поставив умову. Умова теж непроста. Шукрачар'я непроста людина, і його донька теж непроста дівчина. Шукрачар'я попросив цікаве, поставив просте, просту умову, але вона проста з першого погляду. Я тому не, роз, не, як би мовити, не рекомендую своїм друзям або ж тим, кому я, тим, хто в мене чомусь учиться, навчається, не рекомендую давати якісь обіцянок кому, кому, кому-небудь. Доти, доки ви не впевнені в тому, що ви зможете це, цю обіцянку виконувати. Спочатку потренуйтеся, пройдіть через багато років і впевніться, що ви умієте це робити за любих обставин. Тільки тоді можете давати обіцянки. Але якщо ви ніколи це не, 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 не перевіряли на складність, ніколи не попадали в якісь складнощі, труднощі і даєте обіцянки лише на тому а, усвідомленні, що поки все у вас було добре в житті, ви можете і далі так жити гарно і завжди виконувати цю обіцянку, чи якісь обітниці давати, чи обіцянки. А що ви будете робити, коли почнуться складності, труднощі? Ви ж не знаєте, як ви себе будете поводитися, чи буде у вас виходити виконувати ці обіцянки. І так, батько <clears throat> Деваяні А, дає згоду на весілля тільки при одній, при одній умові. Я дозволяю тобі одружитись на моїй доньці тільки при одній умові. А, моя умова така, що моя донька буде єдиною твоєю дружиною. Більш ні з ким. Взагалі ні з ким. Ні з її подружками, ні з її помічницями, ні з ніякими царівнами ти не маєш права вступати в статевий союз. Взагалі ні з ким. Ти згодний на таку умову чи ні? І от наш цар Яяті, принц Яяті, пробачте, принц Яяті, він, так би мовити, меланхолик, флегматик, ну, так би мовити, не впевнений в собі, але е, молоді роки, золота молодь. Трохи не впевнений, але ж все-таки він розуміє, що е, обставини життя кличуть його до якогось обов'язку сімейного. Він дає таку, таку, таке обіцяння е, Шукрачар'ї. До чого це приведе, ми дізнаємося у майбутньому, у майбутніх казочках. <clears throat> Після згоди все владнали, зіграли гучне весілля, співали, танцювали, напої, наїдки, смаколики, багатство роздають, так все таке інше, на все царство гуляють. А зігравши весілля, а тут цікаво, <clears throat> ті, хто з вас розуміють, дівчата, вони ж не залишаються, а, часто не залишаються у батьківському дом, домі, а перебираються жити до будинку а, молодого. Молоді дівчата, виходячи заміж, перебираються жити до будинку а, свого чоловіка. Так і тут зіграли свадьбу, а, весілля <clears throat> і Яяті зі своєю дружиною Деваяні та її слугами, в даному випадку вже і Шарміштха, ви пам'ятаєте, стала прислужницею, яка була принцесою. А просто стати прислужницею фізично, це ж не те саме, що позбутися статусу а, при народженні бути принцесою. То з цим будуть, я так думаю, можуть бути якісь складнощі. Якщо людина народжується в якійсь певній сім'ї царській, у ній є всі задатки, і зовнішні, і внутрішні, а принцеси. І це буде, може бути, може бути, принаймні, може бути, я так думаю, може бути деякою складністю у взаємних, взаємовідносинах.
Цар Яяті, вже цар чи принц, не знаю, як правильно сказати, зі своєю дружиною, нареченою, поселилися у палаці. А Деваяні, а, пробачте, Шарміштху з прислужницями іншими, Шарміштху та інших прислужниць, її прислужниць, в даному випадку всіх прислужниць, він поселив у новозбудованому місці, окремо від палацу. Ну так, по-перше, буде простіше виконувати обітницю. По-друге, так буде правильно, тому що усі помічники, вони живуть не в, не в будинку, не в вашому будинку, де ви живете, а в окремому будинку, їм там і зручніше, вони, може, сім'єю всією живуть, або, може, краще їм там свої якісь, свій образ життя вести. А, ну, щоб не було фамільярності якоїсь. Ви розумієте, ті, хто тримають помічників, помічниць у будинках, що це незручно і для господаря, господарів, і незручно для самої сім'ї помічників. Тож етика така, що для помічників будується окремий будинок, так, щоб їм було зручно там з усіма удобствами, з усім необхідним для життя, щоб вони не витрачали час на обслуговування свого будинку і на своє життя, а більше привертали уваги до того, щоб допомагати господарям. Але при цьому ви залишаєтесь вільними. <clears throat> Але в даному випадку, бачите, <clears throat> ми говоримо про царську сім'ю, то тут можуть бути якісь свої, своя етика, свої якісь принципи. Вони залишаються помічниками до тих пір, поки цар чи принц чи принцеса не, звіль... не дадуть їм свободу, що ви можете бути вільними і жити, як вам заманеться. А поки що такого ми не бачимо, вони живуть як помічники. А Деваяні вона ще ображена. Ви думаєте, якщо це ні, то я думаю, це не зовсім так. Вона хоча отримала такий дозвіл, пройдуть роки, перш ніж вона відчує задоволення від того, що ця образа минула. Вона хоче бачити приниженою Шарміштху. Саме тому вона і попросила про таке, про таке у свого батька і у батька Шар, Шарміштхи, її батька. На цьому наша казочка підходить до кінця. Час нашої казочки підходить до кінця. Гарного вам настрою. Дізнаємось, що було далі в наступній казочці.